Доброго дня усім. Мені дуже часто зараз задають запитання: лікарю, ну що ж таке сталося? Я хворію перший раз, другий раз, третій. От, знов вірус, знов треба робити щось, робити якісь аналізи, там, приймати якісь ліки, пити деколи антибактерійні препарати, що в мене такий поганий імунітет, чи може мені бракує якихось вітамінів, чи може ще щось є, якась чарівна таблетка, яка підніме імунітет і, відповідно, покращить мій стан. Ну, перш за все, дякую за запитання такі, і я розумію вас всіх, я розумію, що всі стомилися, але в нас зараз є просто дійсно в світі така трошки безпрецедентна ситуація, що дуже багато вірусів одночасно атакує нас. Тобто нас атакує зараз і ковід, і грип, і респіраторно-синцитіальна вірусна інфекція, метапневмовірус, норовірус і ще кілька вірусів, про які, відповідно, можемо їх і не ідентифікувати, тобто не знати, що це за вірус. І якщо ви перехворіли грипом, то у вас немає імунітету до ковіду. Якщо ви перехворіли ковідом, у вас немає імунітету до грипу, чи до норовірусу, чи до будь-якого іншого вірусу. Тому в даній ситуації, враховуючи просто період року, тобто холод, і те, що деякі віруси активізувалися, в нас це може бути. Ну і взагалі, давайте так, років, скільки там ще, 5 років тому взагалі не знав ніхто, що таке коронавірус, його не було, і відповідно він нас не атакував. Зараз атакує, тобто такі реалії життя. Які 5 основні порад я дам, щоб легше перенести кожен цей вірус? Перш за все, спокійно, не цей, як то кажуть, не панікувати, пам'ятати про такі правила. Перше, здати на третій-п'ятий день це реактивний протеїн, який, відповідно, важливий аналіз для того, щоб знати на третій-п'ятий день, я ще раз наголошую, не з першого дня, от, чи не приєдналась бактерійна інфекція. Можна здати пізніше, якщо залишається температура. По цьому лікар визначить, чи є у вас бактерійна інфекція, чи нема. Тому що слухати, там, я не знаю, що там ще можна робити, стукати вас, пальпувати, перкусію робити, це добре, але найкраще, звичайно, це зробити це реактивний протеїн. Деколи на там, п'ятий, шостий, сьомий день лікар може зробити УЗД легень, чи, відповідно, рентген легень, чи комп'ютерну томографію, якщо є підозра на пневмонію. Але ще раз, перший пункт – це реактивний протеїн або синонім – це реактивний білок. Пішли, здали в лабораторію, маєте об'єктивний результат. Друге – це є багато пити води, тобто обов'язково багато пити води під час цього. Третє – відпочивати, тобто максимально 2-3 дні хоча б відлежатися вдома, як кажуть, грип чи ковід треба вилежати, тобто це важливо так само.
Далі, збивати температуру з першого дня навіть 37,2 нестероїдними протизапальними. Так, це працює. Ще раз наголошую, ні грип, ні ковід, ні інші віруси не будуть знищуватися вашою температурою тіла. Це фейк, тобто, відповідно, вона чуть-чуть допомагає не поширюватися вірусу, але знищують вірус антитіла. Тому питання антитіла, якщо ви будете пити нурофен, чи парацетамол, чи німесил, вони будуть вироблятись і знищать вірус. Тому не переживайте. Плюс нестероїдні протизапальні зменшують оці симптоми. Біль в м'язах, інші речі, тобто біль голови, які деколи біль в горлі, так, для того, щоб вам було комфортніше. Так? Для чого ж їх придумали? Щоб, відповідно, вам було комфортно. І останнє — це ДДМР під час ковіду, аналіз, який вказує на тромби, будь ласка, на, скажімо, ймовірність тромбоутворення. От, будь ласка, зробіть ДДМР, якщо він високий, лікар призначить приймати або Ксарелто, або Прадакса, не аспірин. От, і це так само може врятувати вам життя або, скажімо, запобігти ускладнення, зв'язані з тромбозами. Це основні питання. Ну, обов'язково здоровий спосіб життя, це забезпечить швидше одужання, але здоровий спосіб життя не забезпечить незараження. Вакцинація так само не забезпечить незараження. Тобто, відповідно, вакцина може зменшити важкість перебігу, але знову ж таки, ще раз кажу, так як чотири різних віруси, є проблема теж, ми ж не маємо вакцини, ми маємо вакцину, наприклад. Від ковіду зараз не потрібно вакцинуватись, тому що в нас всіх є імунітет і нема сенсу. Від грипу, якщо ви вакцинувалися недавно теж або перехворіли, немає сенсу так само щороку чи щопівроку вакцинуватися. Від інших немає вакцини. Тому, відповідно, вакцина — це добре. І ще раз, вакцина — це для груп ризику людей, відповідно, які мають супутні захворювання. Для них це номер один, на що потрібно звертати увагу. Всіх вакцинувати просто від грипу і всіх здорових нема сенсу так само. Тобто тут теж, скажімо, може бути перебор з тим всіми питаннями. І кажу, панікувати так само не треба. І основне питання, правильно, здоровий спосіб життя призводить до швидшого одужання після кожного з тих вірусів. Ну і знову ж таки, якщо є можливість уникати великих скупчень людей зараз, в даний період часу, і ви знаєте, що ви в групі ризику певних ускладнень і проблем, маєте супутні захворювання, чи ваша дитина, не ходіть на великі скупчення людей, де може бути практично зараження цими вірусами. От і все. І підписуйтесь на доктора Жиравецького. Я буду тримати вас в курсі, буду заспокоювати, буду радити практичні поради з практичної медицини, без будь-яких там народної творчості, а з, знову ж таки, речами, які будуть вам корисні. Усім гарного дня і здоров'я і всього позитивного.